Вітаю, колеги! Я для вас підготувала ще десять варіантів заповнення звіту по Є С В. Коли в мене виникла ідея заповнити як зразок, думаю, ну а чому б не зробити хоча б десять варіантів? Коли я зробила перших десять варіантів, деякі колеги-бухгалтери, а можливо це і не бухгалтери, а ФОПи, почали майже сваритись зі мною під цими постами. Це не є найбільш поширені варіанти, а ще отакого ви не передбачили і такого. Одним словом, так народились наступні десять варіантів. Е, я думаю, що із двадцяти варіантів, які я подала, ви точно знайдете той, який найбільше схожий на ваш. А тоді зовсім маленьку частинку зміните і зможете застосувати, е, коли будете заповнювати звіт за двадцятий рік. Отже, варіант одинадцятий по черзі. Значить, йдеться про приватного підприємця, який заповнює додаток Д п'ять за двадцятий рік. Ви бачите його фрагмент, і давайте подивимося, який у нас варіант, як він звучить. ФОП першої групи знаходився на спрощеній системі весь дві тисячі двадцятий рік. Ну і відповідно у грудні такий ФОП хоче скористатися звільненням від сплати Є С В і від його нарахування уже по закону тисяча сімдесят два від четвертого грудня. Хочу нагадати, що таке звільнення зберігає право на страховий стаж. Тобто, про це чітко прописано, місяць грудень буде все рівно вважатись таким, що за нього сплачено єдиний соціальний внесок у повному розмірі. Отже, ви бачите фрагмент, графа шоста тип платника, ставимо хрестик, фізична особа на спрощеній системі оподаткування з першого січня двадцятого по тридцять перше грудня двадцятого. Тип форми початкова, а далі дивимося, як заповнюється. Шестірочка, код категорії, оскільки спрощенець. В третій графі у нас іде мінімалка чотири сімсот двадцять три з січня по серпень і з вересня по грудень. Іноді запитують, а якщо було звільнення у березні, квітні, травні, для чого заповнювати графу третю? Для того, щоб було включено до страхового стажу. Четверта графа. Ось тут дуже важливо, що в четвертій графі ті місяці, у яких ви хочете підтвердити своє право користування звільненням від нарахування Є С В, в березні, квітні, травні ставимо нуль і в грудні теж нуль. Мова йде про ФОПа першої групи. П'ята графа двадцять два відсотки і шоста графа – це є добуток четвертої графи на п'яту.
Ну, з цим варіантом все. А набагато більше прикладів за посиланням, яке, яке наведено в пості. Вказуйте свій мейл і вам прийде двадцять прикладів. А також ви отримаєте інформацію про найближчі заходи, які підготував для вас податковий блог Мар'яни Кавин. До нових зустрічей!